Наталка ПОКЛАД. Жінка – це та, що народжує. Каблучками по асфальту цок-цок, і так їх легко в них біжиться, такі вони зграбненькі, хоч і секонд-хендівські. І капелюх так елегантно на голові, чорний, до білої шубки. Вона не з песця, а їй затишно і синтетичні. Краще п'ять дешевих, проте до лиця, ніж одна дорога, і ти в ній, мов баба. Стандартна баба з цековських шеренг. Позачасова. Зимовий вітер пробує зірвати капелюх, і вона рукою в чорній рукавичці притримує його за криси. Хай би там як, а треба іноді згадувати, що ти жінка, думає здивовано весело вона, перебігаючи, перецокуючи дорогу. Згадувати, що ти жінка. Жінка. І так їй дзвінко, так їй гарно сьогодні ту жінку згадати, відчути, нести, мов би й не душа в тілі, а пташка, співуча крилата пташка. Та що зрештою сталося? Сама не знає. Закрутилась була, забігалась до обіду, прала, з'їздила на базар за дешевою гречкою і раптом згадалось, та це ж сьогодні п'ятниця, і я на шістнадцяту запрошена. А зараз, ой, та зосталось лише дві години. Що ж вона вдягне? Іншого разу й не задумалась би над цим, а натягнула б свої звичні штани, гольф, піджачок і в двері. Вона ділова жінка, їй нема коли думати про дурниці. Проте сьогодні чомусь забаглося бути святковою, бути такою, якою була колись, і на яку скидали зацікавленим оком не тільки чоловіки, а й її стать. Жінка-стріла, жінка-інтрига, жінка-виклик. Тоді вона була молодою, тоді одяг недорогий, а вдало підібраний, лише підкреслював її зграбну спортивну фігуру, лише доповнював зманливий усміх її вуст і стрімкість жестів. А за цим усім вгадувалась глибока пристрасть, жага, за цим крилась п'янка ніжність молодого хтивого тіла і той солод, що за нього віддають півцарства. Тепер царств нема, є банки. І вона далеко не та, що була. Час зробив своє, він провів її дорогою, де ніжність зважала, тому була нещадно зметена, прийшла спрощеність у всьому одязі, стосунках і поспіх, шалений поспіх. Мов би не живемо, а тільки збираємо жити. Ось тільки відмотаємось, відтерпимо, відбігаємо і почнемо, думає вона. А чому саме тепер це прийшло мені в голову? Диво дивне, але ж так є. Жінка віджити.
А я давно не жінка, а прикордонник. Серце в обороні, серце на сторожі, серце на марші, придаток до дітей, до школи, до громади. Та я ж уже давно і ліфика не ношу. Але ти забула, що за кілька років пенсія, і хитно зітхає хтось поза нею. А пенсія хіба кінець, обурюється хтось у ній. Гормональна діяльність ще не все. Та й п'ять років – це ж ціла епоха. Отже, коричневий джемпер із вирізом, що відкриває її по-французькому випнуті ключиці, сива, знизу трохи розширена спідниця, уже давня, але якраз до джемпера, і білі чобітки під білу шубку. Все? Обдивилася себе в зеркало. Ні, ще у вуха сережки. Не білі квіточки, а оці жовті елегантні крапелинки бурштину. Фонд культури довелося шукати, давно не була в ньому і заблукала серед печерських вулиць. На одному з будинків побачила меморіальні дошки з барельєфами Корнійчука і Ванди Василевської, а по інший бік вхідних дверей барельєф Довженка. Він суворо сердито дивився на колег по перу. Не просто вам тут, Олександре Петровичу, посміхнулась до кам'яного зображення. У фонді ще стояла сторожка урочиста тиша. Поодинокі гості стримано вітались, роздягались і йшли до зали. Блищала позолота, мерехтіло й вабило око тонке витіювате різьблення. Назустріч Таїсі з привітним здивуванням підвівся директор одного з новопосталих, але знала досить успішних видавництв і допоміг роздягтись. Кілька компліментів, кілька чемних запитань-відповідей, веселий сміх. У залі в кутку стояв рояль, а перед ним ряд стільців, на деяких уже сиділи гості. На столі ліворуч переливався проти світла гарний підсвічник. Композитор-ювіляр прилаштовував на роялі ноти, пробував клавіші. Пані й панове, невдовзі звернувся до зали головуючий, починаємо наш вечір. Погасло світло. Хтось запалив свічку і полинула тиха музика. Таїса слухала акорди, хвиля за хвилею, вгору вниз, тонко срібно мчала мелодія, розгойдувала світом, добиралась до осердя людського, і так було гарно мчати разом із нею. Куди? Невідомо куди. Байдуже, але мчати, мчати, не відчуваючи втоми, лиш лет, лиш мерехтіння зірок, лиш дзенькіт кайданів, морок, що опадають, звільняють твої крила і твій голос. А крізь ту мелодію все вимогливіше, все гучніше. Ота жінка, про яку Таїса була зовсім забула, і тепер ось раптом згадала. Жінка докірливо дивилась із-понад голів, мов би питала: я вбита? Мертва? Чи я ще жива?
Чи я ще жива? Таїса чула, як паленіє в присмерку її обличчя, як виклично блищать її очі, а єство, ніби криницю вода наповнює та давня, але не вигасла пристрасть, той вогонь, що вічно тримає життя і дає йому барву, звук, запах. Вона прокочується, як безсмертна музика по холодному залу, б'ється в шибки, у стіни, виривається в піднебесся. Вона повертає своє право і чує свою силу. Та я ж іще не була щаслива, кричить та жінка. Голосно кричить, аж сльози виступають із Таїсиних очей. Я ще хочу любові, хочу пари, а не самоти, до якої ти, шалена, мене прирекла. Таїса злякано заплющує очі, витирає сльози, що течуть по щоках, кулиться. Жінка в ній вгамовується, жінка втихає, наче ховається в гніздечко. Музика вивершується довгим пронизливим акордом і покірно спиняється. Вмикають світло. Зал вибухає шаленими оплесками. Гості роззираються, усміхаються. Композитор устає із-за роялю, схвильований, розгублений, по-дитячому поводить плечима і не знає, де подіти свої руки. Очима він довго шукає когось в залі. Аж ось його погляд зустрічається з Таїсиним поглядом, і Таїсі здається, що чує не лише вона, а й весь збуджений зал, як жінка, та знову віднайдена жінка голосно шепче йому. Я сказала їй, що жива.